Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні готуємо консервовані мариновані огірки, але без оцту. Спробуємо новий рецепт із лимонною кислотою. Дуже хвалений, зараз випробуємо. Отже, готуємо. Огірочки заливаємо холодною водою, щойно зірвані огірки, бажано на 3-6 годин. В чисті сухі баночки на дно вкладаємо парасольку кропу, гілочку петрушки і листок хрону. Або це може бути корінь хрону. Що знайдете? В кожну банку вкладаємо 1-2 зубчика часнику, 3-4 горошинки чорного перця плюс пів чайної ложки гірчиці. Можна і без гірчиці, це не обов'язковий складник. Тепер готуємо, накладаємо в баночки огірочки, обрізаємо кінчики, щоб гарніше просолилися. Щільно вкладаємо. До кожної півлітрової банки додаємо 1/4 частину чайної ложки лимонної кислоти. У мене є ось така мірна ложечка. Накриваємо кришками. Знайшла в магазині такі цікаві кришки херсонські, одразу придбала, не знаю, які вони будуть, сподіваюся, хороші. Тепер готуємо маринад. До води додаємо 2 ложки цукру, 1 столову ложку солі, сіль у мене морська. Перемішуємо, доводимо до кипіння. Розливаємо гарячими у баночки, накриваємо кришками. Наливаємо так, щоб повністю покрити огірочки. І будемо зараз стерилізувати. В каструлю, в якій будемо стерилізувати, на дно вкладаємо рушничок, вкладаємо баночки, заливаємо теплою або гарячою водою по самі плечики. Зверху на кришки можна поставити якийсь прес, це може бути така тарілочка або склянки з водою. І з моменту закипання стерилізуємо півлітрові банки 10 хвилин. Герметично закриваємо, перевертаємо, укутуємо. Вперше готую огірки з лимонною кислотою. Якщо, друзі, ви вже готували, поділіться в коментарях, як вам. Цей рецепт ідеально підійде людям, яким не можна вживати оцет. Якщо відео вам сподобалося, чекаємо від вас вподобайку і коментар. Підтримайте український контент. І хай вам все вдається, друзі!